Пиріжки на сироватці. Можна і на кефірі, те саме, всі ті самі інгредієнти. Але я буду на сироватці, у мене сьогодні вона є. Беру стакан, ну, десь 200 мл, пів чайної ложки солі, без горки. Одне яйце. Перемішую. Додаю муку, грам 100. Я на око. Так. І соди. Десь чайна ложка. І все змішую. Поки смажила пиріжки, хлопці вже напиляли. Ой, який вітер. Надіюсь, мене чути. Напиляли дров, то зву на пиріжки вже. І буде фініш з дровами.
Так.
Щось погода портиться сьогодні, да?
Та воно на четвер вроді би показує.
Та ні, воно вже сьогодні холодно стає.
Ні, дощик на четвер, на п'ятницю. То на п'ятницю, потім на четвер. Побачимо, це вже там ще трошки пожужжати та й все.
Ну що, привіт, друзі. Тільки я та я в кадрі. Ну, ще й дружина в кадр попала.
Хорошо стоять наблюдати.
Ну, чого б і ні.
Согласна.
Геть нормально. Приходиться пиляти ще й дрова. І топимо дровами, бо світла практично немає. До дощів не встиг обв'язати клійонкою. Трохи нехай попросохають, та й тоді вже обв'яжу їх клійонкою і все, і будуть зимувати.
І треба ще зробити таку, як ця чорна, велика. Бо ця трошки маленька. Це я давно вже зробив цю першу. Але маловато. Треба ще таку велику, як та, зробити, щоб 10 рамочок зараз поклав і все. Хороша справа, звісно. Віск витоплюється. Я після неї попробував, півгодини розварював у воді, а тоді в воскотопку виляв, ще кочегарив, ну так віск і не потік. Так що на сонячні все витекло. З великої рамки десь, кажу, з великої, з 230 рамки десь було до 100 грам і все. А при розварюванні нічого не додавалося. Так що якось так. Так, а це ще у нас трошки фостиків дров залишилося. Це вже сокирою порубаю, помільчу теж на віск. І все буде. Ну це вже буде завтра.
Да, вже вечоріє, вже все. Сьогодні баста.
Людей вже кури на подрах, а в нас вон ще бігають.
До темна будуть, поки ми на дворі, поки вони лазять.
Так що якось так.
Ну що, перекус, компотик є, пиріжки є. З капустою. Ну як таку красоту не показати? Ну, Зефір, ти тут як тут. Ну, сонечко, а не віск. Хоча стільки праці коло нього. Який гарний. Ну, так, будемо витягувати це сонечко. Давай, давай. Вилітай. Йде, йде. О. Але красивий.
Ну да.
Ось такий. І це із забруса. Так що не знаю. Відстоялося воно гарне. Більше суток. Закутане стояло.
А що ти не знаєш?
Ну, то, що на дні піна трохи, типу, як була, ну то я, мабуть, трошки з температурою щось не вгадав.